Свято для дітей організували спільно благодійний фонд «Дорога майбутнього» та галерея «Soborna». Як і будь-яку добру справу, свою зустріч зібрання розпочало з молитви. У храмі усіх святих для дітей звершили молебень. Серед запрошених – вихованці столичного дитячого будинку «Малятко» та школи-інтернату для глухих, що у селищі Сосниця Чернігівської області. Для тих, хто не міг чути слова молитви, усе перекладалося жестовою мовою. Для більшості цих дітей відвідання Дому Божого не новина. Так на території дитбудинку «Малятко» діє власний храм. Помолившись, радісна юрба попрямувала до галереї «Soborna». Її двері завжди відчинені для благодійних організацій. Тут регулярно влаштовують різноманітні дитячі свята, творчі вечори, виставки та мистецькі заходи.
Здесь у нас помогали все это организовывать, это мероприятие. Э, Люди чисто вот потому что, которые хотели помочь. А не, знаете, если делать какую-то рекламу и работать на это вот фондом, ничего из этого не выйдет. Мы работаем для детей. Мы их позвали, они с удовольствием как бы откликнулись. Э, Мы очень переживали, э, понравится им, не понравится. Мы сутками работаем, пытаемся что-то сделать. И самая большая наша награда для нас — это то, когда дети э, вот улыбаются.
Розпочав виступ танцювальний колектив.
Первый раз мы здесь, очень уютно и встречают как-то тепло, по-человечески, относятся хорошо, спрашивают, как дела, это очень важно. Это редкость, на самом деле. Мы работаем очень часто где-то, и не каждый э, как бы организаторский состав относится так к людям, поэтому это приятно очень. Потому что тут дети, особенные дети, потому что они там, ну, чего-то лишен, лишенные, но при этом у них на самом деле очень много преимуществ, потому что они живые. У них другие глаза, другой внутренний мир, абсолютно другой, другое восприятие. Они добрые, а это тоже редко среди наших хороших людей. Сейчас все обозленные на что-то, непонятно на что. Поэтому лицезреть это очень нравится нам. И мы очень довольны вообще такими, ну, судьбоносными, я считаю, событиями. Они дают задуматься о чем-то в любом случае, о приятном.
Потому на сцену вийшли дівчата-міми. У захваті були усі, від малого до великого, бо ж і глядачі могли взяти участь у виставі, танцювати з акторами або ж перетягувати уявний канат.
Нашим дітям дуже сподобалося. Вони тут спілкувалися з дітьми, їм тут були проведені цікаві ігри, був показаний концерт. Так як ми в Сосниці, нам, на, до нас не дуже часто приїжджають. Хотілося, щоб приїжджали частіше, бо наші діти ізольовані, сидять тільки там у школі-інтернаті, ну, не часто виїжджають.
Стала до танцю і героїня журналу та одноіменної телепередачі «Шишкин ліс» поважна сова Матильда Леонардівна.
З дитячих облич ще не зійшли посмішки після виступу вигадливих танцівниць, а на них уже чекали нові розваги, конкурси та ігри за вподобаннями. Ті, кому до душі робити щось власноруч, взялися створювати ляльки-мотанки на спеціальному майстер-класі.
Я шкільний вчитель, я е, працювала в школі двадцять п'ять років. І е, так як шкільна програма допускала е, дуже багато е, годин по декоративно-прикладному мистецтву, і я з учнями займалась і розписом, і писанки писала, і витинанки робила. Ну, і, звичайно, лялька-мотанка також у нас це цікава річ. Але ж дітки дуже, дуже приємно з ними працювати. Я вже в школі не працюю три роки, а ось тут мені дуже приємно.
Провівши разом лічені години, діти здружилися і, попри вади слуху, чудово порозумілися. Можна із впевненістю сказати, захід, організований фондом «Дорога майбутнього», вдався, і у кожного з цих дітей життєва дорога стала легшою та веселішою, бо ж поряд є люди, готові розрадити та допомогти.